Мало посадить тех, кто провинился. Еще необходимо назначить тех, которые понимают, как это сделать эффективно, быстро и четко. И неважно, в каком они будут министерстве, как они будут называться. Мне совершенно не важно, какого цвета кошка, важно, чтобы она ловила мышей. Поэтому давайте уже переходить к конкретным решениям. Если для этого необходимо, чтобы была ставка Верховного, ну, как О. говорят мои друзья, я понимаю, что я человек, ну, как бы не по моей зарплате такие решения принимать, но давайте все-таки брать все лучшее, что у нас было в опыте великих эпох, и решать теми методами, которые необходимы для того, чтобы здесь сейчас
Вот это если б я советовался, да, по поводу решений. Да ну, да, так бы, ну что там, ну решение три в день принимал, а мне надо решений двадцать. Представляете, он двадцать решений в день принимает. При этом, неважно, тупые они или нет, но если ты ни с кем не советуешься, <laughs> ну, но если ты в этом, об этом прямо говоришь, я не, мне никакие советы не нужны, я вот принял решение, а вы там дальше выполняете. Ну так и рождаются и курские авантюры, а ты потом спихиваешь на генералов, на кого угодно. Так и рождаются тупейшие вот эти решения насчет там э, крынок. И никто не может объяснить, зачем, <laughs> чего вы их туда посылаете. А вы посоветовавшись ни с кем, в один прекрасный момент сказал, а вот вы должны там и все. И в этой связи, вы знаете, когда они там говорят о том, что закончить, начать мирный процесс в итоге, в итоге плана победы, да, и уже до конца этого года заставить Россию с позиции силы с ней вести переговоры и так далее. А вот э, Дэвид Лэмми, этот самый, э, который недавно, значит, говорил про, про, про империализм России, да, на полях конференции лейбористской заявил, что нужно готовиться к войне в двадцать пятом, э, на Украине, само собой, не в Британии, в двадцать пятом, двадцать шестом и дальше.
сильно загорела министр иностранных Британии.
Сколько при этом украинцев? А Лэмми, что это интересно? То есть ему вообще до лампочки. Кстати, насчет империализма я обратил внимание сегодня на другую статью «Таймс», э, где говорится о том, что рассказывается об этом американском техническом компьютерном гиганте Palantir, который, ну там прямо так несколько моментиков, на которые я обращаю внимание. Они вроде разбросаны по статье, но если собрать их воедино, что получается? Значит, компания работает вместе с ЦРУ, по сути дела, подрядчик ЦРУ, да, у них, значит, выступает контракт с Министерством обороны Британии. Мало того, сотрудники, компьютерные программисты этого Palantir, значит, заключили контракт на три года с, во... с флотом, военным флотом Королевства Великобритании, находясь там, прямо там, а по... непосредственно выполняя задачи. И в их задачи, ну, они хвастаются во всяком случае, мы помогаем Украине наводить на российские цели, в первую очередь морские, и уничтожать их.
Подождите, так э, и что, Столтенберг будет нам говорить, что они напрямую не участвуют, НАТО не участвует в войне с Россией? Так вот он, вы соберите воедино, получается, по заказу Ц Р У, контрактники, которые служат в Министерстве обороны Британии, уничтожают российские военные цели. Ну так это и есть казус белли, это и есть война.
Йдемо до геополітичного блоку, скажімо так, зона дипломатичних бойових дій, яку Україна програє не тому, що в нас погана дипломатія. Зараз прихильники однієї відомої політичної сили сказали, та це наші дипломати нічого не вміють, а от якби був, не будемо називати це прізвище, вже, вже б Швейцарія тут була. Ні, не тому, що програє наша дипломатія, можливо, вона десь слабка, я не буду виправдовувати, а тому, що сто разів це говорю, сто перший скажу. Західні партнери вже капітулювали повністю. Вони роблять вигляд, що щось роблять, але, на жаль, ми бачимо загальну ситуацію. Тим не менше, Володимир Зеленський, який нині презентує план перемоги західним союзникам найперше у Сполучених Штатах Америки, вважає, що війна ближча до завершення, ніж багато хто думає, сказав він в одному з інтерв'ю. А, власне, також закликає він союзників продовжувати зміцнювати українську армію. Це цілком очевидно. Український лідер також зазначає, що Путін боїться операції в Курській області. Про все це говорив в інтерв'ю ей бі сі News. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж думаємо. Ми ближче до закінчення війни, заявив президент України. А планом, план перемоги назвав зміцненням України. Власне, у дописі йдеться, що Зеленський неодноразово звертався до США та Великої Британії з проханням зняти обмеження на використання ракет великої дальності, наданих Україні для ураження цілей на території Росії. Але Путін попередив, що застосування західної зброї для ударів по російських об'єктах буде розцінено як серйозну ескалацію війни та прямий виклик від країн НАТО. Прохання Зеленського лунало на тлі інтенсивних боїв на сході України та через кілька тижнів після української, після старту української операції в Курській області Росії. Зеленський зазначає, що Путін, цитата, боїться Курської операції. Це правда, він дуже боїться. Чому? Тому що його люди побачили, що він не може захистити всю свою територію, сказав президент України та зауважив, що лише з сильної позиції Україна може, цитата, підштовхнути Путіна до припинення війни. Дійсно, такі вони розуміють тільки мову сили і жодну іншу. Ну і про міжнародне турне Зеленського йдеться і на сайті президента, зокрема. Багато важливих зустрічей вже відбулося. Зокрема, зустрівся з дуже нерішучим таким чолов'ягою в костюмі. Це з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Що пишуть на сайті президента? Сторони обговорили безпекову ситуацію в Україні, зокрема на полі бою. Глава держави подякував за підтримку з боку Німеччини. Ну, це все дипломатична мова, пропускаємо, будемо чесні. Від початку повномасштабного вторгнення Німеччина надала підтримки на тридцять п'ять мільярдів євро.
Лідери узгодили подальшу співпрацю в межах міжнародних форматів та обговорили спільні кроки, багато дипломатичного, заради наближення миру і тому подібного. Зеленський наголосив, що Україна не підтримає жодних альтернативних мирних ініціатив, які можуть розколоти єдність міжнародної спільноти. Ну, звісно, що на ресурсах президента України буде все максимально дипломатичною мовою. Не хочеться це спрощувати до рівня ні про що, але, звісно ж, вочевидь, що Зеленський сто тисяч п'ятисотий раз висловився за надання дозволу бити далекобійною зброєю чи за постачання таурусів. А що сказав Олаф Шольц, цілком можна було передбачити. І, власне, якщо ви про це здогадувалися, то ви мали рацію. Олаф Шольц зробив нову заяву про далекобійні удари по Росії. Він запевняє, що Берлін має вагомі причини на те, щоб не дозволяти це. Заявив, що подальше пом'якшення правил застосування зброї українською армією є несумісним з його позицією. Ця заява пролунала ще перед зустріччю з президентом України Зеленським, але навряд чи та зустріч змінила її радикально, пише одне з видань. Говорячи про військову допомогу Україні, політик сказав, що німецький уряд ухвалив кілька рішень, які є дуже зрозумілими для нього. Зокрема, Берлін не скасує обмеження на далекобійні удари. Це несумісно з моєю особистою позицією. Ми цього не зробимо, і у нас є на це вагомі причини. В принципі, ми повністю, буду говорити суб'єктивно, не можу сказати навіть за колег, повністю погоджуюсь, що є вагомі причини. Це відсутність певного органу фізіологічного, притаманного зазвичай чоловікам, але в політиці доволі часто і жінкам. І навіть канцлерка Ангела Меркель, от, так скажімо, попередниця Олафа Шольца, яка мала от той самий, хоча й уявний, але доволі окреслений фізіологічний чоловічий орган, як політикиня, навіть вона пекельно боялася Путіна. Тому Меркель дві тисячі восьмого робила все, щоб Україна не отримала план дій членства у НАТО, щоби, так би мовити, заспокоїти Росію, хоча тоді вже сталося вторгнення в Грузію і анексія двадцяти відсотків території. Олаф Шольц тепер робить все, щоби на нього не подивився грізний Путін і вкотре не помахав ядерною дубинкою, як то кажуть.